Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Збираюся їхати до Києва. Вчора вже в другій половині дня з Катюнею поспілкувалися, вирішили, поїду я ненадовго. І зараз піду, буду щось собі в дорогу купувати, водичку, поїсти. Але дивлюсь, що вже в футболках у нас не дуже побігаєш. <laughs> То дістала свій піджак, одягаю. От, і так буде нормально. Якраз це буде по погоді. Тому підемо щось в дорогу, будемо разом з вами купувати. А на вулиці у нас такий вітерець. І, до речі, та, та погода. Я, у мене думки вже про Київ, про Катю. Ми з нею домовилися, що поки вона буде там зайнята, я можу записувати відео. А коли вона вже там закінчить щось робити по своїх справах, то будемо час проводити разом. <laughs> А я обожнюю таку осінь, <laughs> як то кажуть, золотава осінь. Вчора у нас був, до речі, дощ. Кажуть, в Дніпрі там таке було, ой-ой-ой. А у нас так, тільки поприскав та й все. До речі, знаєте, що хочу вам сказати? Я не можу зрозуміти, чому так. Е, дивилися е, квітки з Катєю, вона онлайн дивилася і каже: мама, такий же вагон, таке ж місце в один день коштує значно дешевше, а на наступний день дорожче. Якось там по днях треба дивитися, варті, вартість квітків зовсім різна. Чого так? Я не знаю. О, у бабусі вже з'являються хризантемки, ті, що я хотіла, але, ну, куди, якщо я вже <laughs> потім приїду, то куплю. Зайшла в сільпо, дивлюсь, мені ще вологі серветки потрібно буде в дорогу. Зараз по вісімнадцять, ой, дванадцять гривень, то треба буде взяти. Беру. Так, і водичку, водичку. Ні, в склі я купувати не буду. А, ось. До речі, моршинська з лимоном по дев'ятнадцять. Ні, не хочу я. Це додавання смаків. Я хочу, якщо є, трускавецька, трускавецька, але без газу, але це з газом. Я вже взяла в руки, відчуваю. М-м- Карпатська джерельна по дев'ять. А без газу що нема маленької, мені ж велику не треба. Поруч стоїть, а Таня не бачить. По чотирнадцять гривень карпатська джерельна не газована. О, отаку я і візьму в дорогу водичку з собою. Так, добре. Ще мені потрібно щось поїсти, тому що в потязі ти можеш купити, так, але воно коштує як тут дешевше. Ні, останнім часом я вже раніше такі сухарики купувала в дорогу, зараз, дівчат, відійшла від всілякого такого. До речі, шістдесят гривень ось такі можна взяти. Ну, вони смачні. Та, хіба іменно наїсися, Таня? Хай стоїть собі шістдесят гривень. Чіпси точно ні. Колись з Катюнею полюбляли <laughs> купити чіпси, включити якийсь серіал та подивитися. Зараз це саме ми робимо, але вже без чіпсів. О, я знаю, що я зараз подивлюся. Що я зараз подивлюся? шістдесят одна гривня. М-м, гамбургер. І там, бачите, як... Ну, так це ж з'їв та й не ївся, а ті сухарики шістдесят. Зараз ще подивлюся, що там можна взяти. О, вісімдесят дві гривні. О, так тут на всю дорогу хватить їсти. І наївся, і бачите, який балик чи буженіна з куркою. О, і солоний огірок, і листя салату. Так це, ну, я подумаю. Я ще похожу, подумаю. Куди піду і що буду дивитися, то я не знаю. Так. Колись шістдесят чотири гривні ось такі я купувала трикутнички. Вони йдуть з будь-якою начинкою, є з яйцем, там м'ясо, листя салату.
шістдесят чотири гривні зараз коштують. Або такий за шістдесят чотири гривні. Там теж чи буженіна, чи ветчина. Ну, щось воно, мабуть, ще не сьогоднішнє, тому що зараз ранок. Так, добре. Так то й так, нехай буде так. Дивлюся, знаєте, на що можна взяти, щоб, щоб було, як то кажуть, воно їсти не просить. Ціна тижня в сільпо зараз такий горошок коштує тридцять чотири гривні, а так п'ятдесят чотири. І як варіант на салатик з цибулькою, з олійкою, то можна, ну, таке можна буде взяти. Ну, всілякі солодощі. До речі, я кажу, щось останнім часом мене на солоденьке зовсім не тягне. От чіпси, там, шоколад. Ні, якщо чорний шоколад, інколи мені хочеться. А якщо, а мандарини в яку ціну? сто тридцять дев'ять. О, грейпфрукт вісімдесят дев'ять. Я поки чекаю, що, можливо, свіженьке щось винесуть. Дивлюсь, по сорок дев'ять гривень. Металеві такі з'явилися чашки. Хм. Сільпо. Металеві, металеві. Дивлюсь, що ще цікаве. Оце цікаве, але я не знаю під що. Якби я знала під що, я б купила, а так я не знаю під що. <laughs> Скільки коштує? шістдесят вісім, а коштувало дев'яносто дев'ять. І то заглядаю такі товари для дому, ведерці. Чи що це? Чи це склянки? Металева склянка. Та як хоч, так і використовую. До речі, вазочку можна з нього зробити. Поставити калину. Що там у нас ще? Та, хризантеми, якісь листя. І буде осінній декор. Піду подивлюсь, може вже повиносили. О, папір туалетний, ціна тижня сільпо, дванадцять штук. Може, кому треба буде. Повернулася, свіженького ще нічого немає. За п'ятдесят дев'ять гривень дивлюсь такий бутерброд, сендвіч з шинкою. Ну, мені на всю дорогу його достатньо буде.
Ще нема сьогоднішнього, то все вчорашнє. Якраз винесли свіженьке, то я взяла з собою тридцять дев'ять гривень, будь ласка, з шинкою та сиром. В дорогу, будь ласка, готово. Отак окремо купуй шинку, сир, хліб, для того, щоб зробити невеличкий бутербродик. А так мені буде зручно. Все, йду на касу. В дорогу купила щось поїсти. Зараз буду йти, збирати валізу. А я там ненадовго, тому. Але тепленькі речі треба взяти. Мені Катюня вчора пише, бери багато теплих речей. А я так вийду у нас на вулицю, думаю, чого їх багато? <laughs> От начебто одна країна, бачите, як температура повітря. Там уже Катя каже, я одягаюсь тепленько в Києві, а ти, каже, у футболці бігаєш, тобі не холодно? Я кажу, ні, якби було холодно, що, в мене нема чого надіти чи що? Вона каже, як? Я кажу, отак, кажу, приїжджай додому, будемо грітися. Вона каже, ні. Ну, кажу, добре. А я зайшла ще в Варус. Треба зубну пасту подивитися, а чогось звернула увагу. Півлітрова баночка помідор сімдесят три гривні, вісімдесят вісім гривень, шістдесят дев'ять, вісімдесят шість. Боже, ну і ціни, куди? Ото, дівчата, хто закривав свої або навіть купував на базарі влітку, ой, хоч би не розгепати, бо це зараз дуже дорого коштує. Які ви молодці! Ну, у нас просто помідори не йдуть, у нас йдуть огірки. А огірки ось, будь ласка, ну тут літрова, не знаю, навіть літрова, шістсот вісімдесят грамів огірки, шістдесят сім гривень дев'яносто. О, це треба, знаєте, бізнес робити, коли влітку у кого принаймні свій город дев'яносто три гривні, що це салат з кабачків в соусі кімчі. У кого свій город є, робіть консервацію, відкривайте свою, <laughs> свою крамницю і пш, ціни космос, капець. сімдесят п'ять гривень огірки. Нічого собі. Я шокована цінами, чесно кажучи. Але ну що ти поробиш, такі ціни. Але я прийшла, мені треба зубна паста. Сільпо такої немає, а тут я колись бачила, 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 бачила. А зараз я її не бачу.
Ми на Майкап її завжди замовляли, і я вам показувала, а це щось в цей момент я прогавила. <clears throat> Ні, це не вона. Хм. Така індійська. І я колись тут була, бачила і думаю, о, так в Варусі є, чого це я замовляю через Майкап? А зараз дивлюся, що ні, нема. Нема. Треба буде замовити. Ну, то таке принципово не купую. Принципово. Отак. Ні, нема. Ну, добре тоді. Стосовно консервації, от, наприклад, дивіться, взяти яблучка. На базарі може буде і дешевше. Е, так з'їсти на перекус, або там запекла, або ще щось. Е, картопля, ну це щось по тридцять чотири, а тут поруч є по двадцять п'ять, але там людина щось робить, підмітає. Ото напекли картоплю, купили рибки, підварили бурячок. І що, обов'язково ту консервацію брати? Ну, там картопля по двадцять п'ять, а цибулька по дванадцять. І, будь ласка, вже виходила з Варусу, звернула увагу шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Кухонна губка. Це лімітований, лімітована колекція, піноутворююча і фібра для стій-, стійкого бруду. Ну, так виглядає. Тут дві такі губки коштують шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Раніше я такого не бачила. Дівчата, якщо ви вже купували, хтось користувався, поділ-, е, напишіть, будь ласка, поділіться в коментарях. Хм, цікаво. Так, все, зараз ідемо збирати валізу. А я ще трішки вирішила, думаю, ні, я хочу зайти в парк, іду, дивлюсь, що воно гуде. А тут у нас знов зайці косять траву. Ч-, чого до мене цей вислів причепився, я не знаю. Але я коли таку активність бачу, то чомусь така асоціація. Оце у нас порушник зупинив. От чого так переїжджати? Так, а я йду в парк.
І щоб ви розуміли, скільки цю куль... ну, траву косять і кульбабка, а вона все одне проростає, проростає і навіть в жовтні місяці. Отака. О! <laughs> Нічого собі. Люди активно займаються. Таня мотивується. Ні, я була на Дніпробуді, я займалася. Я зараз не в формі, бо я ж гарна, а не спортивна. Мої дорогенькі, я трішки пройдусь парком, прогуляюсь. Ви тут вже все бачили, бо в кожному відео одне й те саме показувати я не бачу сенсу. І хочу вам сказати, ми з вами побачимось вже в Києві. І головне, бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. До побачення.